Що таке справжнє кохання, нагадала южненцям молода режисерка Ольга Хаборська. Свою дипломну роботу спектакль «Паралельність» дівчина презентувала восьмого квітня на великій сцені Палацу культури «Дружба». Емоційна постановка тримала у напрузі глядачів протягом усієї вистави. У якості виконавців головних ролей були задіяні мої колеги-працівники студії «Миг» Галина Говда та Володимир Курбатов.
Вперше на сцені Южного глядачі побачили повноцінний естрадний спектакль. Гра акторів, музичні та хореографічні номери тісно переплелися та розповіли южненцям історію одного кохання. Мінімум декорацій, максимум емоцій. Особливість спектаклю – паралельність.
Так как я учусь не на классическую режиссуру, а эстрадная, поэтому я хотела совместить именно не просто пьесу написать или не просто концерт, а именно такой спектакль с номерами, и все номера были четко, ну, в контексте спектакля, и потом я подходила к коллективам и говорю: вы можете под это станцевать, вы можете вот это вот приблизительно спеть. То есть мной задавались темы, направления, а они уже молодцы, все откликнулись. Все, кто участвовал, вот все, все молодцы.
Подивитися роботу своєї студентки до Южного завітала викладач кафедри режисури Харківської державної академії культури.
Я считаю, что Олечка большая умничка, что она взяла эту форму. Это не простая форма, это одна из сложных форм постановки. Но я думаю, что она справилась. Да, она большая молодец. Она передала тему, основную тему этой постановки и, конечно, смогла реализовать ее благодаря всем выразительным средствам как театрального искусства, как сценического искусства, так и искусства эстрады.
У основі сюжету взаємовідносини між людьми. Вищі сили відправляють на землю дві чисті душі. Там вони отримують людські втілення. Їх місія – показати світу справжнє небесне кохання. Проте зберігти щирі почуття виявилося непросто. Міра та Марк – земні втілення душ, через побутові проблеми забувають про своє істинне призначення та грузнуть у сварках.
Потрібно було передати е, і показати проблеми, які можуть бути в стосунках, і показати людям, що потрібно завжди е, відчувати своє серце і завжди слухати, дослухатися до нього, і ніколи не говорити погане, поганого у бік коханої людини. Це дуже важливо.
Протягом концерту у залі панувала особлива атмосфера. Події, що розгорталися на сцені, знайшли відгук у душах южненців.
Очень ярко проявлены образы, мужские, женщин, женские. И действительно, вот насколько сейчас важна чистота сердца для того, чтобы понимать друг друга, помогать друг другу и идти рядом по жизни. Да. Спасибо Олечке за такую идею, очень актуально сегодня. Да. Надо слышать, слушать друг друга.
Меня переполняет самые наилучшие чувства. Заложила самые высшие идеи И по- показала, как, какие нюансы есть во взаимоотношениях мужчин и женщин. Очень хочется, чтобы молодежь все это увидела, прочувствовала и формировала свои личные отношения, уже видя, как это бывает.
Фінал спектаклю доволі філософський. Відкинувши все зайве, земне, головні герої Міра та Марк все ж осягають справжню небесну любов. Проте подальша їх доля залишається загадкою. Відкритий фінал відкриває простір для фантазії та дає можливість кожному глядачу самостійно придумати продовження.